В декабрі двадцять другого ро- року е, приїхав сразу в Славянськ, в військову частину тридцять тридцять п'ять. Е, тут і служу по сьогоднішній день. У мене хороший товариш е, служив в тридцять тридцять п'ять, якщо не ошибаюсь, з шістнадцятого року. І він пригласив мене. Сюди, сю- сюди я прийшов на посаду водія. А, год, год прослужив солдатом, потім пішов, е, так сказать, вгору по кар'єрній лестниці. Займаємося ремонтом е, легкоброньованої техніки Б М П один, Б М П два, М Т Л Б, е, М сто тринадцять, ріж- рі- рідше М сто тринадцять, ну і е, мелкими поточними ремонтами та технічним обслуговуванням, плановим та неплановим тех- технічним обслуговуванням. Перш за все потрібен е, для логістики, для оборони. Ну, собственно, оборона — это и есть логистика непосредственно. Для э, ремонт техніки нашої, ми ремонтуємо техніку, яка ремонтує техніку в других містах. Тобто техніка, перш за все, потрібна для перемоги. Конструкції робимо ми е, нашим взводом, ну, там, практично нашим взводом, там ще допомагають з других взводів люди. Е, Придумали ми самі путем проб, проби, ошибки. Зробили, не понравилось, розрізали. Собрали заново, не понравилось, розрізали. І таким образом ми першу машину ми робили довго, до ночі, а несколько раз було до утра робили. Ну і, і то після виходу вона все одно дала трошки сбой конструкція. Опять перероблюємо на, на другий лад. Да нет, якщо є бажання, то навчитися можна чому угодно, якщо є бажання. Військова техніка — это, грубо говоря, грузовая техника, ну, только там со своими там трошки там отклонениями там трошки в другу сторону. Ну, в целом это грузовая техника, там все поддается логике, все, все, если есть желание, то все возможно отремонтировать, переделать. Если есть возможности, можно изготовить самому детали. То есть бу- было бы желание и руки на месте. Конкретно для цих професій міст, е, місць бо- дуже багато, дуже багато посад, які е, пусті, не займані ніким, е, дуже требуються люди. Е, фахівці от в області е, работ з металом, работ з З машинами, з технікою дуже небага... не дуже не вистачає фахівців таких. Також точно водіїв не вистачає, толкових, хороших водіїв, які там, які там можуть їхати стільки, скільки треба їхати, а не там я заморився, я там можу, не можу, хочу, не хочу. Тобто таких, е, таких посад дуже багато на даний час. Та ну, вони всі врятовують. Вони всі п- приїжджають, ті ж пікапи, ми там, там трошки пікапами, трошки внедорожниками займаємося. Вони всі приїжджають там, як наче з них всі соки вижали. Там, ну, поки їх соки вижимали з машини, хлопці спаслися, приїхали до нас цілі. Машина не ціла, а хлопці цілі. Ну, ми і восстанавливаємо. Там, колеса до кучі собираємо, ну і тому подобні вещи. Вони всі спасають. Вся техніка, якщо вона налажена, то вона вся спасає хлопців. Да хто його? Мрію, мрію, щоб закінчилась війна, що, що планую робити. Та хто його знає, поживемо, побачимо. Може, останусь далі, може, може буду далі продукти в А Т Б <laughs> возити. Хто його знає. Подивимося.